Доброго дня, мої хороші! Сьогодні ми з вами пограємось у дуже цікаву та пізнавальну гру. Для того, щоб перевірити, чи знаєте ви правила безпечної поведінки вдома, коли поруч немає дорослих. Вашим завданням буде переглянути картинки із зображенням різних ситуацій та визначити, яка поведінка є безпечною, а яка несе небезпеку вашому життю та здоров'ю. Якщо ситуація, яка зображена, є безпечна, вам потрібно просто плеснути в долоні. А якщо ні, то потіти ніжками. Отож, розпочинаємо. Дівчинка Оксанка вирішила покататися на люстрі. Безпечна чи небезпечна ця ситуація, малята? Звичайно, небезпечно. Молодці. Оленка пере речі своєї ляльки. А ця ситуація яка? Вірно, безпечна. Молодці. Дмитрик та Даринка вирішили погратися авіатранспортом, сидячи на підвіконнику відкритого вікна. Звичайно, небезпечна ситуація. Молодці! Світланка миє руки після прогулянки. Згодна з вами, звичайно, безпечно. П'ятирічний Гліб вирішив сам почистити собі яблуко, а Андрійко взагалі стрибнути з даху свого будинку. Як ви гадаєте, безпечні ці ситуації чи ні? Які ж ви в мене молодці, чую, як тупотять ваші ніжки. Звичайно, це дуже і дуже небезпечні ситуації. У садочку діти граються іграшками. Вірно, молодчинки. Арінка і Тимурчик будували будиночок сірничків і вирішили його підпалити. Згодна з вами, це дуже небезпечна ситуація. А у Іванка розболілася голова, і він вирішив без дозволу матусі сам випити ліки. Звичайно, це небезпечна ситуація. Молодці. Отож, мої хороші, зі всіма завданнями ми впорались. Усі правила безпечної поведінки вдома повторили та закріпили. Але пам'ятайте, мої любі, мало знати, потрібно виконувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення!